Шалом, це Славко. Добра людина Артем Бабенко питає нам за мій огляд сьогоднішнього обстрілу. Дякую за мирне небо над Броварами від Києва. Ну, що на це все можна сказати? Ви бачите, вже намалювали таку красиву схему. Нам важить успішність ударів по Рівному, по Луцьку, по Миколаєву. Оберемо ці точки. Важить оце. Так само ви бачите, аварійні відключення зросли. Наскільки з 12 до 18, 19, або з 12 до 3, 4. Ну ось то, як зросли графік відключень, вказує на ефективність ворожих ударів. Що на це можна сказати? Що він обрав тактику? Бачите, замість другої, як він казав, Кузькіної матері, полетіли удари по енергосистемі. А коли ми візьмемо до уваги, що оцей єврейський банк реконструкції і розвитку відмовив в кредитах на відновлення української енергетики ДТЕК під приводом того, що вона належить олігарху Ахметову, ми розуміємо, що ніякого світла не буде і в мирний час. Він обрав тактику ударів по енергетиці. Ефективність цих ударів помітна. Ну, що на це все можна сказати? Чи добре це? Я би, чесно сказати, волів би бачити якусь недороблену балістичну ракету, але противник знову таки. У них там, може, я так думаю, що це інший двійник Путіна. Вже двійник, хтось з них насобачився в реалізмі. От коли Путін, то безумство. Коли отаке оце або генерали самі, або це є, або якісь двійників Путіна. Так, рукав я припиляєте, новий контрнаступ готують. На жаль, так, готують. Саме тому і пиляю, я вирішив в декаденції. Якщо не буде світла, я запасся носіями, ми повім трагічну історію виготовлення цього ножа, я його вирішив зробити в декадансі. Замість, як би це сказати, я не знав, в якому стилі американи робили свої бове, або в Шеффілді частина була в декадансі, я його зроблю в декадансі. Що може бути гіршими за відключення енергії зараз, за удари по українській енергетиці, тільки український контрнаступ. Люди сподіваються, що це понти. Ну, я теж би сподівався, що це понти, бо знаючи рішучість наших генералів, концентрацію наших сил, Не варто було б. Каже, купіть песику іграшку, на що кота мучити, та він не грається. Так, кошка з удовольствием їла. Ну, я б не повірив, щоб кошка їла охотничу таксу, чесно сказати. Чогось більше Славко не знімає, а мені стало багато чого ясно, я майбутнє ще не відкрилося. Коли я побачив оці 100 тисяч мін від 888, ви розумієте, що є проходні, непроходні калібри, поміряти діаметр отвору під вишибний заряд, не вміти вже крутити патрони з патронної. Ну, слухайте, ви розумієте, стан оцього оборонного замовлення вказує на стан виробництва нашої оборонки, на рішення, прийнято в нашій оборонці. Я скажу, такої ганьби не було навіть і в російського ВПК в Першу світову, коли Земгор займався. Земгор хоч нічого не зміг виробити, він там пробував виробити снаряди 76 мм корпуса. Ну, я скажу, якщо екстраполюватися від спроб Земгора зробити 73-дюймової корпуса гранат і цих от мін, то нас чекає 17-й рік. Ви розумієте, що, мабуть, і Нептуни так роблять. І багато чого так роблять. Це символ нашого ВПК, нашої оборонки, наших оборонних зусиль, того рішення, яке приймає. Ви розумієте, що будь-яке ОТК зловило б їх за руку на початку. А якщо було вироблено 100 тисяч мін, то ви розумієте, скільки часу не було контролю. Скільки часу всім було плювати на якість цих оборонних замовлень. Так, якусь суб'єктність та стату, так і да, отож вона і є і суб'єктність, і стату ми бачили в мінах 120 мм. Щодо, допустимо, з легкого і сплаву, ну багато мінометів з легкого сплаву робили поддони і були неуспішні. Розумієте, тут от однозначно сказати, що це пальонка, ми ж не знаємо, чи витримані були ТТХ по матеріалу, по розмірах, по вазі, по обробці цього поддона, тому що в легких мінометах, я, правда, не розумію, для чого 120-ку робити з алюмінія. 82 я ще розумію, 60 тим більше, но 120-ку я зараз боюся втратити світло і не дуже буду шукати, чи були в Солтані, в Ізраїлі 120-ки, легкі якісь десантні. Не було, по-моєму, з алюмінієвої, 80-ки були. Спасибо, так, Курахов будет с Курахова. Да ничего не будет с Курахова в самое ближайшее время, то, что и должно быть. Мене текел фарес. Чого нема відео, ну я вам сказав, я був так вражений українським ВПК, я зрозумів його суть, у мене було саторі, мені тепер треба знайти Образи почути, побачити, має щось прийти, я маю, ви розумієте, що майбутнє виповнилося. Удари по енергетиці, це вказує на напрям дії по примусу України з миру. Тут все зрозуміло. Так. Коли від коликів табакеркою. Їх же ж двійники, скільки б не померло, завжди хтось лишиться. Ну, от такі от короткі новини. А у вас я в якості, я на флешку прикачав, треба ще карти знайти. Не будемо нічого робити, буду в темряві робити вам пинтю і величезний начерк за виробництво цього ножа, за досвід, бо є ще один такий клінок, я скажу, кому треба, може зробити собі або Ріа Гранде, або щось більш британське. Такий самий якісний клінок є в Кузні Петра. Він жалівся, каже, що, каже, треба продати. Я скажу, що ви не пошкодуєте, тому що я його і тренням, і изгибом, і давленням. Я багато чого перевіряв, знайшов певні недоліки конструкції. Треба буде, може, кількість закльопок збільшити при динамічних напряженнях сверху вниз. Ну, побачимо. Отакі от новини. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Міни нам все сказали. Бай.